Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, чи мають пільги на комунальні послуги люди з інвалідністю третьої групи. Ви дуже часто мені задаєте це питання, тож я б хотіла про це більш детальніше з вами поговорити. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства, люди, які мають інвалідність третьої групи, не мають пільг на оплату житлово-комунальних послуг, але можуть і мають право отримувати субсидію для зменшення розміру витрат на комуналку. Для оформлення субсидії вам потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України або через електронний портал Пенсійного фонду. У деяких випадках влітку розмір призначеної вам субсидії може бути нульовим. Однак з початком опалювального сезону субсидія буде перерахована, і якщо в цьому є потреба, вона буде збільшена. Також хочу нагадати, що до заяви на субсидію вам необхідно подати наступні документи. Це декларацію про доходи і витрати осіб, членів вашого домогосподарства, посвідчення особи, тобто вас, яка подає заяву, і довідку про доходи. Також хочу нагадати, що при розрахунку вам субсидії до уваги будуть братися доходи та витрати всіх членів родини, які реально проживають за вказаною вами адресою.